Усім доброго здоров'я! Ви на каналі Саморобки. І я, Роман, усіх вас вітаю з Новим роком, святами. Бажаю вам міцного приміцного здоров'я, найшвидшого здійснення усіх мрій і найголовніше, бажаю усім миру. Миру в Україні і миру кожному у власному серці. А в сьогоднішньому відео хотів поділитися своїм досвідом, як я виготовляв отакий перетворювач на базі трансформатора з комп'ютерного блоку живлення, якого я перемотав, та мікросхеми FG3525. В сьогоднішньому відео хочу поділитися трохи детальніше, як я перемотував цей трансформатор, як я виготовляв саме шим генератор. Ну і також особливості виготовлення, також тестування. Кому цікаво, робимо собі каву, чай і погнали. Отак виглядає та красотулечка зблизька. О, бачите? Так, акумулятор. Я вімкнув міліамперметр. Так, до речі, бачите, позначка на міліампера. Так, міряємо струм холостого ходу. Так, бачимо 88 і 6, 8, 7, ну, скажімо так, 80, 90 міліампер. О, 89. Так, на холостому ході 90 міліампер споживає отакий пристрій. Так, ну це досить мало, я дуже задоволений таким результатом. Так, ну що, тепер давайте будемо тестувати, вмикати різні навантаження, дивитись, що він може. Вімкнув я кліщі. Ось. Також вольтметр. І так, напруга на холостому ході становить 245 вольт. Ось сила струму 0,0908. Ну, так як ми міряли попередньому, це близько 90 міліампер. Так, ну що, вмикаємо тепер одну лампочку розжарення, отут є на 60 Вт, одна на 40, якщо не помиляюся. Так, ну напруга трошки завишена.
Ось, тому що зробив я стабілізацію в цьому перетворювачі на оптроні, ну і за допомогою стабілітронів. Так, в мене тут виходить 230 вольт напруга стабілізації. Ну, але, бачите, тут на холостому ході дещо вийшла більше. Так, вмикаємо 100 ватну лампочку. Так, горить. Напруга просіла до 223 вольта. Сила струму 6,44-43 ампера. Так, отак все працює. 222 вольта. Це 60 ватна лампочка. Так, ну потужність дещо буде зараз більше споживана, ніж 60 Вт. Тому що напруга трошки більша. Так, вмикаємо ще одну лампочку. Це в нас, наскільки я пригадую, 40 ватна лампочка. Отак. Вімкнули. Маємо дві лампочки. Ага. Вольтметр у нас 200, напруга трошки просіла. 216 вольт. Так, струм 9,4 ампера. Сила струму. Так, ну отак працює перетворювач. Так, ну що про нього сказати? Не один польовий транзистор я спалив, виготовляючи цей перетворювач. Якщо чесно, тому що це якісь нюанси. Так, значить, нюанс в чому? Нюанс в тому, що все робиться, скажімо так, трошки на соплях і деколи коротке замикання і все горить, тому що така необережність. Ось, ну, ще нюанси були при виготовленні трансформатора, про що я пізніше поговорю. Ну, буде детальне відео, як я виготовляв. Також частота. До речі, оптимальна частота тут 35 кГц. Це оптимальна. При тій частоті, ну, найменший струм холостого ходу і найменше гріється трансформатор і польові транзистори. Так, ну що тут сказати? Ну, от бачите, 216 вольт, напруга тримається, лампочки горять. Так, ну бачите, загальна потужність тут виходить вже десь, ну, скільки тут? Ну, тут більше 100 Вт вже загальна потужність. Так, до речі, коефіцієнт корисної дії тут близько 90%. Навіть в мене по моїх замірах було більше 90%. Но я не хочу обтяжувати тими всіма розрахунками, але от така ситуація. Та, ну, тут 9,35, так, і тут 200, ну тут виходить більше ніж 100 Вт. Отак, ага, міряємо. Ну, я так пальцями міряю транзистори. Ну, спокійно, трансформатор. Тут, лампочка. Лампочка нагрілася. Так. Ну і трансформатор своє тримає. Так, ну що, тепер детально, як я перемотував трансформатор, як я виготовляв цей шим-генератор на мікросхемі SG3525. Ось я її дуже довго чекав, ту мікросхему, тому що на TL я це все робив, але TL мене, ну, не влаштовувала. TL494. Я чекав довго на мікросхему SG3525. Дочекався, ну, не одну її ще й спалив, ну, але тим не менше. Так, ну, їдемо далі. Зняв я такий імпульсний трансформатор з комп'ютерного блоку живлення. От, ну і хочу його перемотати під перетворювач 12220. От, для того в інтернеті є багато рекомендацій, як його легко розібрати. От, ну, а така найбільш популярна рекомендація — це взяти його і в каструлі прокип'ятити. Так що кидаю я його в каструлю і хвилин 15 буду кип'ятити, потім розбираємо і перемотуємо. Ось так вдалося розібрати. Правда, є один нюанс, такий ферит отут втріс. Ось, ну, я думаю, ми його гарненько отак приставимо і на роботу, думаю, це не вплине. Мотаю дротом діаметром 0,5 мм, беру 10 жил і для первинної обмотки мотаю 3 витка. Отак я припаявся. І мотаю 3 витка таким чином. Це буде один виток.
Це другий виток і це буде третій виток. Ось так. Маємо три витка. Так, ізолюю за допомогою будівельного скотчу. Гарно його. <clears throat> Гарненько його. Так. Ну, якось так. Так, відрізаємо. Відрізаємо. Так, ну і для того, щоб його гарнесенько затиснути, беру ще звичайний скотч. Такий. І гарненько стягую, для того, щоб витки при проходженні струму не коливались. І відповідно, щоб було все надійно. Отак виглядає після скотчу. Значить, ту половину обмотки я мотав за годинниковою стрілкою, якщо дивитись зверху, так, то іншу половину, іншу частину обмотки я буду мотати проти годинникової стрілки, тобто протилежну сторону, для того, щоб вийшла у нас середня точка. Так. Стараюся робити це моцно. Так, то є що у нас? То є один. Один виток. Другий виток. І третій виток.
Отак. Ось тут у нас тоді получиться. І тут у нас получиться середня точка. Отаким чином. Знову ж таки ізолюю то будівельним скотчем. Отак виглядає первинна обмотка. Ще раз, вона містить 3 плюс 3 витка. Ось, ну а це середня точка. Для намотки вторинної обмотки використовую той самий дріт діаметром 0,5 мм. Беру його в три жили і мотаю вторинну обмотку. Кількість витків розраховую класично зі співвідношення кількість N1 до N2 дорівнює U1 до U2. Так, U1 це напруга на первинній обмотці, вона у нас складає 12 вольт. Відповідно, кількість витків 3 вольта. Так, напруга на вторинній 220 вольт. Порахувати кількість витків вторинної обмотки треба N1 помножити на U2 і поділити на N1. 3 вольта на 220 і поділити на 12, це виходить в мене 55 витків. Значить, на вторинну обмотку я мотаю 55 витків. Так. Ну бажано це зачистити, зняти лак з ізоляції. Роблю канцелярським ножиком. Так, є і починаю мотати. Так, і мотаємо. Мотаємо так 55 витків. Один. Стараюся мотати гарненько, щільненько. Два. Ну і так далі. Отак виглядає вже перемотаний трансформатор. Значить, первинна обмотка містить 3 плюс 3 витка. Так, а вторинна містить 55 витків. Так, ну що, можна збирати. Беремо ферит.
І збираємо. Так, отут у мене він тріс. Треба акуратно його приладнати, скажімо так. Так, ну і для цього я використаю чорну ізоленту. Саме чорну, а не синю. Синьою може бути все не так. Ось так. Отак, друзі, виглядає схема. Основа мікросхема SG3525, шим-контролер. Так, значить, особливості тої мікросхеми полягають в тому, що в неї всередині вже є драйвер для мосфетних транзисторів. Бачите, тут не треба будувати ніяких, ставити там транзисторів біполярних чи мікросхеми, драйвери. О, це дуже спрощує схему. Наступне, основою є те, що тут є в нас, скажімо так, резистор мертвого часу, dead time, от, який за допомогою цього резистора дозволяє, ну, регулювати той мертвий час. От, ну, я поставив 100 Ом, так, з запасом, хоча можна ставити і менше, так, щоб було <clears throat> менший проміжок часу і більша ефективність. Ну, 50, 37, 27 Ом можна ставити таким чином. Так, також є отой конденсатор, відповідає за плавний пуск. От чим більша електроємність, тим плавніше, тим довше, скажімо так, запускається, виходить на режим мікросхеми. Так, я поставив 4,7 мікрофарад, ну, хоча можна ставити і більше. Так. Оцей конденсатор 1 нанофарад задає частоту. От 1 нанофарад і оцей резистор. Так, я його поставив підстроєчним, 1550 кОм, і дозволяє змінювати частоту в досить великих межах. Частота у мене вийшла 35 кГц, це є оптимальний варіант для даного перетворювача, тому що при такій частоті найбільший коефіцієнт корисної дії. Коефіцієнт корисної дії складає більше ніж 90%. Так, ну, якщо бути точним, тоді сказати, ну, в окулі 90%, тому що більше 90% при потужності в мене вийшло близько 70 Вт. 70 Вт, то вийшло більше 90%.
Так, стабілізація. Стабілізація напруги в ньому є. Отут, значить, виконана на Оптроні PS817. Так, тут стабілізацію виконують стабілітрони. Я один поставив на 200 вольт, інший на 30 вольт. Тобто тут виходить близько 230 вольт, плюс-мінус. Ну, правда, в мене вийшло трошки більше. Так, польові транзистори IRFB 3607. Хоча можна використовувати багато інших. Ну, я використав такі. От, снабер виконаний на конденсаторі 5 нанофарад, резисторі 28 Ом. Отак виглядає у мене, до речі, снабер. У мене тут два конденсатора і два резистора, тому що в мене не було таких номіналів, 2 по 10 послідовно і паралельно два резистори по 56 Ом. От таким чином. Так, ну, ще що тут сказати? Ага, високочастотні діоди. Так, зрозуміло. Ну і конденсатор 47 мікрофарад на 450 вольт пробивна напруга. Таким чином, мікросхема на панельці. Так, до речі, отут я не ставив спочатку ті резистори. От і, значить, яка особливість, якщо не ставити отих струмообмежувальних та струмовирівнювальних резисторів, то при виході з ладу польового транзистора виходять зразу і оті вихідні транзистори в мікросхемі, оті драйвери. Ну, тобто мікросхема виходить зразу з ладу. Так що, до речі, для стабільної роботи краще їх поставити. Та, ну, я поставив по 10 Ом, ну, плюс-мінус. Так, обов'язково тут треба ставити фільтруючий конденсатор ось на 100 нанофарад. Ось він є. Так, і так само електролітичний на 1000 мікрофарад. Ну, слово обов'язково. Чому я кажу слово обов'язково? Тому що, наприклад, коли я використовував ТЛ-ку, то ТЛ-ка досить чутлива до різних, так скажем, спотворень різного роду, так, наводок. І виходило так, що в мене вона виходила з ладу просто. Ось тому бажано ставити отой фільтр. Так, ну по суті що? По суті все.
Так, ага. Тут я так зробив на такій пластмасовій основі. До речі, якісь іграшкові. Я то все закріпив. Радіатори ще з радянських мунчів, по-моєму, від телевізора, електрона телевізора. Так, тут вони охолоджували мікросхему К174ОН7. Ось вони мені тут гарно підійшли. Ну, правда, я тут просверлив, нарізав різьбу, прикріпив транзистори. От. Ну, отак закріпив я трансформатор. Правда, тут треба його трошечки ще в обмотки закріпити клеєм, щоб було гарно надійно. Ну, от таким чином. Ось така вийшла саморобочка. Саморобочка практична, робоча, досить економна. Ось. Кому цікаво, повторюйте. Також підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавого та корисного. До нових зустрічей!